Друзі, усіх вітаю на Ютубі 24 каналу. Мене звати Анастасія Норіцина і Петро Черник разом зі мною. Пане Петре, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава.
Це наш традиційний стрім, воєнне зведення за 7 червня. І я пропоную розпочати із заяви Путіна, тому що Путін випадково проговорився про втрати росіян в Україні. Щонайменше 20 тисяч вбитими і пораненими щомісяця. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики звернули увагу на нещодавній виступ Путіна, де він приводив втрати начебто українців і розповідав про співвідношення цих втрат. Каже, що безповоротних втрат України та Росії нібито становить 5 до 1 на користь російських окупантів. Пане Петре, а як ви гадаєте, чому Путін, по суті, проговорився? Тому що якщо порахувати, то дійсно можна визначити, що щонайменше 20 тисяч втрат щомісяця вони несуть.
Нічого він не проговорився. Це дуже правильна і продумана поведінка з його боку. За травень місяць ми установили абсолютний рекорд у частині, що стосується нищення їхнього особового складу, який добігає практично до 39 тисяч. Попередній рекорд був у грудні, він сягнув майже 29, тобто практично плюс 10 тисяч. Це щось неймовірне. Вони до цього моменту, до травня, могли заміщати на полі бою безболісно для себе десь у межах до 30 тисяч особового складу і не відважилися переходити оцю мобілізаційну планку. Якщо він це озвучив, то це є не зовсім приємною ознакою. Це означає, що вони готують суспільний ґрунт, готують громадську думку для того, щоб піднімати рівень мобілізації. Бо, от, мовляв, дійсно українці втратили більше, ми втратили менше, але все ж таки ми втрат зазнаємо, спеціальна воєнна операція продовжується, а отже, треба буде і надалі мобілізовувати народ. Я не вважаю, що це є якась випадковість, це точно продуманий крок.
До речі, такої ж думки і ваш колега Олександр Мусієнко. Він говорить, що, на жаль, окупантам вдалося компенсувати свої втрати і набирати ще більше. І є інформація, що росіяни загалом втричі збільшили кількість своїх військ в Україні в порівнянні із початком повномасштабного вторгнення, бо на початок червня цього року на тимчасово окупованих територіях і біля кордону залучено армію у 550 тисяч військових, кажуть про це у головному управлінні розвідки. 550 тисяч – це загалом окупаційна армія, яка нині воює в Україні? Чи це вони зараз збирають на кордонах, щоб потім розпочати наступ?
Це загалом, це повністю, це всі разом. Десь орієнтовно до 470 тисяч по самій головній лінії боєзіткнення. Маємо на увазі, починаючи від Луганщини і сюди вниз по діагоналі аж до лівого берега Херсонщини, і в межах до 50, максимум 70 тисяч вони мають сконцентроване угруповання, у першу чергу навпроти Сумської і Харківської областей. Хоча контингенти у межах 10-15 тисяч є і, скажімо, навпроти Київщини, і навіть у Білорусі вони є розосереджені. Невеликі сили, але все ж таки вони є. На початок війни загальна чисельність російського війська штатного складала десь у межах 1 100 000. Отже, розуміємо, що практично половину ми штатного війська, якщо його так правильно обчисляти, знищили. Контингент вторгнення, до речі, найкращий, дуже якісно підготовлений, з найкращою зброєю складав у межах 200 тисяч. Дійсно, втричі підняли цю компоненту. Чи будуть нарощувати? Будуть. От уже і Путін офіційно цей сигнал дав у своє суспільство. До 3 мільйонів чоловіків у них є. Автоматів Калашникова попередня імперія виготовила у межах до 100 мільйонів, а ще є рушниця Мосіна до 37 мільйонів, а ще є зброя Другої світової війни ППШ, ППС, сукупно їх 8 мільйонів, а ще є такий самозарядний карабін Сімінова, їх 15 мільйонів. Звичайно, на складах такої великості кількості мільйонів немає, але кілька мільйонів цього всього брухту точно є. Патронні заводи працюють на повну силу, піхотні вали, ще починаючи із Брусиловського прориву, там вони уперше застосували це явище, коли на одній ділянці фронту було до 17 оцих піхотних валів, і з того часу вони його практикують як такий. Тобто розслаблятися нам поки що не доводиться ніяк, але все ж таки є надія на оцей уже снарядний пакет від Чехії, він точно запрацював. Американці різко підняли виробництво хаймарсів. Ми ж розуміємо, що якщо різко піднято виробництво пускових установок, то і різко піднімається виробництво снарядів. Касетні боєприпаси М30, М864 показали себе блискуче. Пам'ятаємо, що більше зараз московитів укладемо у наші чорноземи, то легше нашим онукам буде воювати з ними в неминучій наступній російсько-українській війні.
У ГУР кажуть, що окупанти так само вчаться, вони адаптуються на полі бою, окупаційне угруповання стає більшим та ефективнішим. Але російське видання «Вьорстка» пише, що зараз Міноборони РФ відправляє військовослужбовців на фронт, які очікують на судовий розгляд. І таке, зокрема, примусове відправлення, воно стало масовим явищем, особливо в травні місяці. І таких, насправді, дуже багатьох, хто не хотів їхати воювати з Україною, почали просто примусом туди відправляти. А наскільки ось ці особи, тому що я їх людьми не можу назвати, вони є мотивованими?
Ні наскільки для нас це не важить. Росіяни мають дуже специфічний менталітет, вони не мотивовані, вони не хочуть, але коли вже доходить ставати у стрій, вони в нього стають, і йдуть, і вмирають. Не забуваємо, що в них є таке явище, ще запроваджено за Сталіна, якщо мені пам'ять не зраджує, це був такий наказ 240, 242, ні кроку назад під час Харківської операції в 42-му році, де з'явилося те явище, яке називається загороджувальні загони. Зараз дуже багато інформації, що кадирівці підтягуються на харківський плацдарм. Це ніщо інше, як якраз і є оці чорні вершники апокаліпсису, котрі і покликані робити цю брудну мерзенну роботу, і вони її будуть робити, тому що самі росіяни у шкалі чеченців також не є народом, вони до них ставляться з величезною мерзістю і презирством. Ще їхній, на мій погляд, доволі значимий письменник Салтиков-Щедрін свого часу написав, що російський бунт, він дуже специфічний, стоять мерзотники на колінах перед панським домом і бунтують. Чому приводжу цю нібито недоречний вислів, але він доречний, щоб хто би там кого як не заставляв, знизу бунту не буде. Якщо і можливий бунт, то тільки тоді, коли якась елітна група вирішить використати оцю масу, як свого часу було за більшовиків.
Армія РФ продовжує нарощувати угруповання на північному кордоні України. Повідомив про це речник ДПСУ пан Демченко. І він каже, що можливий все-таки наступ і в Сумській області чи відкриття нового фронту у Харківській області. Ну і, пане Петре, насправді зараз багато чуток знову ходить, що ось окупанти, мовляв, 9 червня планують якийсь масштабний наступ. Чи справді це може трапитися ось-ось? І чому саме такі дати? Це там під саміт миру, можливо. І як ви гадаєте, це все-таки може бути Сумщина чи продовжать тиснути на Харківщині?
Може бути і так, і так, але я не вважаю, що в них є вже настільки велике угруповання і, найголовніше, добре укомплектоване штатною технікою, щоб вони би змогли здійснити проривну операцію, скажімо, за нормативами дивізії, бо дивізія має проривати оборонні тактичні порядки, точніше, смугу оборони механізованої бригади чи механізованого полку. Треба їм там зосередити так, ну хоча б 100 тисяч особового складу. На цю хвилину все угруповання «Сєвєр», це у межах до 53 тисяч людей, у межах до 400 танків, до 1000 стволів артилерії і реактивних систем залпового вогню, і в межах до 1500 бронетехніки. Це далеко не те угруповання, яке би мало бути як таким, щоб щось проривати. Але чи може бути турбуюча операція за харківським лекалом, коли кілька батальйонних тактичних груп застосують, однозначно так. Чи це може бути 9 червня? Може бути, саміт у Швейцарії буде. Путін схиблений на символах, він хоче показати, що він має якусь силу, що він щось може, але на відміну від Харківської операції маємо дозвіл застосовувати західну зброю, починаючи від французьких ТРФ-1 і Цезар, потім німецькі панцерхаубіці і просто неймовірно прекрасні шведські FH-77 Archer, і це далеко не повний перелік, бо є ще реактивні системи залпового вогню, скажімо, такі як «Вампір». На відстань до 40 кілометрів можемо завдавати ударів, тобто якщо ці бойові колони будуть розгортатися, то на відміну від Харківської операції, де ми могли застосовувати тільки власну артилерію і тільки дрони, ми маємо чим їх зупиняти.
Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що загарбники просунулися біля міста Вовчанська та села Іванівка. Ну і головнокомандувач Олександр Сирський нещодавно побував на фронті і звітує про свою роботу. Каже, що у Вовчанську наша головна задача на цьому етапі – стримати ворога, завдати йому максимальних втрат і поступово просуватися вперед для звільнення наших територій. Пане Петре, враховуючи ті обставини, ті умови, які складаються, що завдаються постійні удари з авіації, з російської території, наскільки це можливо виконати? І чи слід чекати, що авіації, наприклад, буде ставати менше, а проблем із логістикою в окупантів більше? Бо, як ви вже зазначили, ми можемо зараз бити по території РФ.
Саме так все буде. Тут дуже важливо правильно витримати нам наш холодний розум, не вдатися знову в емоції, як це було на початку оцієї так званої Харківської операції. Пам'ятаємо фундаментальне правило, одне з, що битви можуть бути програні, украй важливо виграти війну. Румунія у Першій світовій війні програла абсолютно усі битви Австро-Угорській імперії, але у підсумку війну виграла, ще й 30% територіями приросла. І таких прикладів битва, війна, битва, війна можна провести просто безліч. Наполеон виграв битву під Бородіно, місяць посидів у Москві, ще й спалили Москву, але в підсумку Наполеон війну програв. І в нашій історії таких випадків також є безліч. Я не маю ні найменшого сумніву, що ми упораємося із Харківським плацдармом, з нетерплячістю чекаємо, коли нарешті запрацюють F-16, щоб вирішити дошкульну проблему коректованих авіаційних бомб великих калібрів. Оце, направду, дуже серйозно нам заважає рухатися уперед. Великі воєнні пакети на марші. Зараз ось-ось США десь мають тиждень-другий оголосити наступний пакет. І щонайменше в цій локації ми відрегулюємо ситуацію на нашу користь. Головне – набиратися терплячості і ще раз не вдаватися до емоційних гойдалок.
А зараз росіяни відтягують свої ЗРК, штаби, системи управління десь на скільки? На 100 кілометрів чи трохи ближче?
Плюс-мінус. Плюс-мінус. От ми розуміємо, що штатний боєприпас до Хаймерса М31А1 – це 84 кілометри, це фугасна частина, він прекрасно бореться у першу чергу з такими пусковими установками, як С-300. Якщо до цього часу вони підтягували ці установки на відстань 40, 50, 60 кілометрів, бо не було їх чим бити за винятком безпілотних систем, а це ж довга робота по розвідувальній обчисленні, доки безпілотник долетить, знайде ту машину, а балістика працює дуже і дуже швидко, то дійсно вони це все змістили на певні відстані, це їм ускладнило логістику, це затратність ресурсів, зрештою, ну і це навіть той самий С-300 на ближніх відстанях при швидкості 150 кілометрів за хвилину ракета, коли бив по Харкову, обчислити його було практично неможливо. А навіть якщо на 30-40 кілометрів сунуться вглиб, то кілька десят секунд, які подовжують його перебування у повітрі цієї ракети, все ж таки покращують алгоритм обчислення і її збивання. От з моменту, коли дозволили застосовувати в першу чергу Хаймерси, я поки що сам для себе не знайшов інформації, що вони застосовували С-300 безпосередньо по Харкову.
Угу. Зрозуміло, що жодний цивільний об'єкт він не може бути ціллю для наших ударів, і, очевидно, окупанти це також розуміють, бо, наприклад, з'явилася інформація, що в Севастополі вони вже розмістили між житловими будинками пускові установки С-300. А чи припускаєте ви, що така тактика зараз може бути застосована і на прикордонних регіонах Російської Федерації, що вони будуть розставляти свої ЗРК у дворах будинків, ну і щоб ми не могли завдавати туди ударів?
100% так буде. Так буде. Московити завжди грають без правил і зараз вони також будуть грати без правил. Тут лише філігранна точна робота наведення конкретно по самій воєнній установці. Тобто, щоб не було так званого цього кругового відхилення від цілі. Ну, а це вже майстерність до наших операторів. Думаю, що впораюють.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Україна може завдавати ударів по РФ французьким озброєнням, але лише по цілях, звідки випускають окупанти ракети. Ну а президент Франції Джо Байден заявив, що американська зброя не повинна використовуватися для ударів по Москві або по Кремлю. А це тепер як? За кожну ракету ми маємо розписуватися і звітувати, куди саме вона летить?
Ну, однозначно, і так і буде, і ми це подолати не можемо. Там є трохи, як на мене, каламбур. Джозеф Байден також людина, він міг в чомусь помилитися, які удари по Москві. У нас нема такої зброї, щоб до Москви долетіли. Якщо б я не помиляюся, то десь під 800 чи 900 кілометрів тільки від самого нашого кордону такої зброї. Чи така і зброя існує у природі? Звичайно, що існують ті самі томагавки, AGM-86, є в них така стратегічна ракета, котра базується на важких ракетоносцях, бомбовозах типу Б-1Б «Ланцер» чи Б-52 чи Б-2 Спірі зброя є, але нам точно її не дадуть. От у цьому я впевнений на 100%. В частині, що стосується ракетних технологій, Атакамс – це вершина.
Путін заявив, що якщо країни Заходу дозволять Україні бити атакамсами по Росії, то Росія може поставити свою далекобійну зброю силам, які будуть завдавати ударів по тих країнах Заходу, які такі дозволи дають Україні. А кому це він може надати такий дозвіл і зброю? Хуситам?
Найімовірніше це Лівія. Саме Лівія. Там досі ще йде громадянська війна, одне з угруповань дуже серйозно підтримується саме Москвою. І, скажімо, крилата ракета «Іскандер» в комплектації 9М728 має дальність ураження 2,5 тисячі кілометрів. От ми дивимося, де Лівія, перелітаємо Середземне море, якраз південь Іспанії, південь Франції, південь Італії стають загроженими. Більше ніяк, більше ніде і більше ні в якій точці. З півночі нема таких країн, ну а якщо говорити про Ємен і хусити, то тільки по Ізраїлю. Ізраїль не надає нам комплексної всесторонньої воєнно-технічної допомоги, і там є чим це все збивати, але я не маю ні найменшого сумніву, що як таке станеться, то всі ті ракетні установки будуть перетворені на потрох миттєво і негайно, тому що є шостий флот США. Шостий флот США – це один ударний атомний авіаносець типу «Німіц», це 90 літаків FA-18, це ще краще, ніж F-16, вони мають ту саму номенклатуру. Це, до речі, коли в 70-х роках технічне завдання було поставлено Пентагоном на виготовлення нового винищувача четвертого покоління, то оцей FA-18 у вигляді F-17 від фірми McDonnell Douglas був конкурентом F-16. Він програв цей бій, але зрозуміли, що машина фантастична, дуже добра, і зробили із нього палубного винищувача. Плюс є ще і у французів один атомний авіаносець класу Де Голль, там до 30 машин типу «Рафаль», вони також мають ті самі Storm Shadow. Якщо такий потенційний пуск і станеться, то, по-перше, все зіб'ють, а по-друге, всі пускові установки перетворять на попіл.
Росія також перекидає флот та авіацію для військових маневрів поблизу кордонів зі Сполученими Штатами Америки. Про це повідомляють провідні ЗМІ, такі як Reuters, Associated Press. І пишуть ці видання, що йдеться про військово-морські маневри в Карибському морі, які проводяться РФ вперше в цьому регіоні. Очікується, що їхні кораблі заходитимуть до портів Венесуели та Куби. А це також частина відповіді Москви на те, що союзники Сполучені Штати Америки підтримують Україну і дають ось такі дозволи бити по РФ.
Намагання зберегти обличчя при дуже поганезній грі. Ну, що вони там можуть запропонувати? Найважчий крейсер, який в них був проекту «Орлан» Петр Великий, ну, ще, може, не порізаний на брухт, який ще дійсно серйозна зброя, там, здається, 24 пускові установки ракет П-700 «Граніт», списаний як отакий. Так, є ще доволі потужний підводний флот. Оце не можна скасувати. Підводні човни типу «Дельфін», доволі серйозна зброя. Є найновіші розробки «Ясен», «Антей» і «Борей». Так, воно є сукупно всіх оцих ракетоносців в них у межах до 28 тисяч. Ну і є ще великі протичовнові кораблі. Така дуже величезна бляшанка, яка просто прекрасна ціль для, скажімо, ескадрного міноносця типу Арлі Бьорк. Вони нарощують пропаганду, не можуть вони цього не робити. Ну, може там одна ескадрилля, хоча не вірю в ескадрилью Аланка в 6 літаків, Ту-95МС, бо вони свого часу приземлялися у Венесуелі, чи Ту-160 також будуть демонстративно показані. Якщо ми молодшими поколіннями зброї, підкреслюю, молодшими поколіннями зброї збиваємо їхні найсучасніші ракети Х-101 і Х-555, то американці упораються абсолютно з усім при умовному конфлікті, хоча я не вірю, що він може статися, що росіяни можуть висунути. Не сумніваюся, що їхні підводні човни мисливці просто суперкласу, Сівульф, як мінімум тричі, їхня трошки, трошки дешевша версія Вірджинія десь у межах є 12 чи старенькі ще 70-х років Лос-Анджелес, але також дуже хороший підводний човен. Не кажучи те, що ті самі Арлі Бьорк мають спорядження ракетою Рім-161, дуже високошвидкісна, 4,5 км на годину, дальність збивання будь-якої цілі у межах поза 2,5 тисячі кілометрів. Ну не може собача виграти поєдинок у вовкодава.
Франція передасть Україні винищувачі «Міраж-2000» і навчатиме пілотів, заявив про це президент цієї країни Макрон. Каже, що винищувачі будуть передані до кінця року. На підготовку пілотів піде 5-6 місяців, але кількість бортів поки що невідома. Пане Петре, чим важливі для Збройних сил України бомбардувальники «Міраж» і чи стануть вони потужним доповненням F-16?
Однозначно, це аналог F-16, легший, звичайно, з меншою номенклатурою озброї, але, наприклад, є деякі категорії бомб, які абсолютно сумісні, як GBU-10, GBU-12, GBU-24. Ці бомби можуть мати лазерне наведення і можуть працювати у планерному режимі в залежності від ваги, бо є від 230 кг до однієї тони, плюс саме цей Саме цей «Міраж» є рідним носієм Скалп і Storm Shadow. Такий приведу примітивний, але зрозумілий приклад по автомобілях. Є таке поняття, як рідний виробник і рідні запчастини. От умовно завжди вважається серед автомобілістів, коли відбувається заміна запчастин, умовно Мерседес, що коли від Мерседеса купили вироблені запчастини, це завжди краще, ніж якийсь там китайський чи південно-корейський аналог. Оце і то саме. Скалп інтегрований в наш Су-24, але все ж таки рідна машина, яка на старт для цього призначена. Плюс Су-24 – це велика машина, важка, неповоротка, а Міраж набагато пруткіший поза 2000 швидкості, плюс може працювати в режимі перехоплювача, бо має ракети Р-530, якщо не помиляюся, з радіусом завдання уражень до 40 кілометрів. І, направду, це ще і інформаційно-психологічний момент. Макрон перший, хто по-справжньому демонструє відсутність страху перед Путіном. І це прекрасно. Але я не думаю, що буде йти розмова більше, ніж про одну ланку до 6 машин. Ну, якщо буде 12, тобто повноцінна ескадрилья, то це буде прекрасно, хоча самих машин виготовлено доволі багато. Поза 600 одиниць, 7 чи 8 операторів у світі є. До речі, машина має непоганий бойовий досвід війни у Перській затоці. І навіть індуси застосовували її проти нескінченного конфлікту, з яким вони перебувають із Пакистаном за штати Джамму і Кашмір.
І ще до однієї цікавої теми. Морський флот України провів у Чорному морі навчання з висадки десанту на необладнане узбережжя. Група десанту в бойовій викладці передислокувалась з одного узбережжя на інше, виконуючи маневрування та уникаючи ворожих обстрілів, паралельно здійснюючи обхід потенційно небезпечних ділянок. Повідомили про це у військово-морських силах України. До чого готуємося?
Вишки Бойка ми вже брали. Кілька висаджувань на берег Кримського півострова ми робили. Якщо організуємо ще подібні операції, чому ж ні? Розуміємо, що противник буде змушений по лінії узбережжя відволікати сили і засоби з того самого Перекопського перешийку, і це дуже добре, і це правильно, і сподіваємося, що надійде хороша інформація дійсно якісної, добротної морської операції.
І, до речі, напередодні Головне управління розвідки повідомляло, що знищили судно рашистів, і таке ураження було нанесене після успішного прориву лінії оборонних загороджень окупантів. Тобто ми вже навчилися навіть їхні загородження проходити.
Однозначно так, і це чудова, фантастична новина, що навчилися це пробивати. Бо тоді Кримський міст вже може бути атакований не тільки тим уже оскомною зброєю, ми вже язики на ній ламаємо, Атакам, Storm Shadow, безпілотники, а й вдарити безпосередньо із боку Чорного моря, і це ще буде ляпас престижу, бо скільки часу треба тому безпілотнику обігнути весь Кримський півострів і пройти оті всі бонові загородження і вдарити, скажімо, опору. Що зараз у нас відбувається з стратегічного сенсу навколо Криму? Ми нескінченно апробовуємо методологію потенційних великих ударів. Моя позиція, що рано чи пізно цей удар станеться. Коли, даруйте, не візьмуся спрогнозувати.
До Новоросійська прибула партія крилатих ракет «Калібр», повідомляє партизанський рух АТЕШ. Вони зафіксували розвантаження російських ракет. А напередодні речник військово-морських сил Плетенчук казав, що російські окупанти навчилися перезаряджати ракетами підводні човни в Новоросійську і не повертаючись при цьому у пункт базування в тимчасово окупованому Севастополі. То Новоросійську приготуватися, і чи можна сказати, що по суті стало відомо, де буде наступна бавовна від ГУР та СБУ?
Цілком можливо, але і нам приготуватися, бо повноцінних великих залпів з вересня минулого року було ось кілька тижнів тому, але він не був великий, не було. Сукупний потенціал ракетоносіїв ще доволі великий. Це три класи малих ракетних кораблів типу «Буян-М», «Каракурт» і «Василій Биков». У кожного по 8 пускових установок. Це ще два важкі фрегати типу «Буревісник» також по 8 установок і як мінімум 3 робочих підводних човни типу «Варшавянка». Це до 4 ракет з підводного положення. Оце найскладніше і найважче. Ми поки що не маємо чим за ними полювати. Дійсно, зараз іде технічна перевірка нашого просто фантастичного підводного човна типу «Кронос». Він може мати на борту або 4 легкі торпеди, або 2 важкі. Ну, але це ще якийсь час і одна машина, ну це поки що несерйозна розмова. Може, десь колись і підіб'ють, і зуміють зійтися у підводному поєдинку. Це також, до речі, можливо, я цього не виключаю. Тобто маємо дещо так зосередитися в увазі, що можливі пуски з акваторії Чорного моря ракетами 3М14 «Калібр».
Пане Петре, щиро вам дякую за вашу аналітику і за те, що долучилися до нашого ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, поставте свої вподобайки, напишіть, з якого міста ви нас дивитесь. Ми теж інколи дивимося і цікавимося, звідки нас люди переглядають і які запитання ви можете написати для нашого гостя. Ми їх поставимо в наступних наших ефірах. Тож підтримайте цю розмову і підписуйтеся на наш YouTube канал. Усім дякую за увагу, бажаю гарних новин і бережіть себе. До зустрічі.